А я знаю, що пан дома.
Добрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А він сидить в конці стола.
Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А на ньому шуба люба.
Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в тій шубі калиточка.
Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
В тій калитці сім червінців.
Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Колідникам по червінцю.
Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Під вашу стріху у вашу хатину несемо сьогодні гарну новину, що в Вифлеємі Христос народився, з Діви Марії нам воплотився.
Пророче слово сповнилось нині, що в Вифлеємі бідній яскині, в яслах убогих, земля дрижучи, спочив на сіні Цар всемогучий.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвильку просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, на небі зірка засіяла.
Позолотила доли гори, ліси далекі і простори, новину щиро сповістила, Марія сина породила.
Тож до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Свята ніч, тиха ніч, ясний спів, він зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихим, тихим сні.
Звідки ж ця щира пісня лунає, немовби відкрилися двері до раю?
Це наша пісня, пісня про Бога. Іде до вертепу ваша дорога. Швидше збирайтесь та не боріться, Спасу дитятку щиро вклоніться.
Нехай Господнє ім'я святиться.
Чи все це насправді, чи може сниться?
Це вам не сниться, все це правдиво, у всьому світі сталося диво. Мчить за зорею, Спас народився, це вам не сниться.
Ідемо здалеко ми за ясним сяйвом, до царя світу в серці тримаємо.
Ось і прибули до Вифлеєму, поклін віддати царю своєму.
Знайшли ми, друзі, радісну чашу, що верх сповнила надію нашу, що ми так довго на неї чекали, пройшли півсвіту і відшукали.
Спасе Христе, вірим серцями, що ти один лиш цар над царями. А в доказ віри щирої цеї, прийми, могутній царю юдеї, ті царські дари, котрі одному належать Господу Богу святому.
Від мене прийми ладан пахучий.
Від мене, Спасе, миро цілюще.
А від мене, Боже, злато блискуче.
Генделе-менделе, хто що має обміняти, хто що має продавати. За старі пляшки онучі дам коралики блискучі.
Вечір добрий, вечір файний, торг тут нині незвичайний.
Тобі, Мошку, треба знати, ми прийшли не торгувати, а Месію прославляти.
Панове, годі ждати, прийде Ірод всіх за грати.
Там, де бійки, сварки, крики, то мої грають музики. А де інші шахраї, то товариші мої. А де інші чарівниці, то мої любі сестриці. Бо я жвава і моторна, ну тільки що я трохи чорна. Зато ім'я таке маю, чортицею мене називають.
Враз всім струнко поставати. Ірод цар іде до хати.
Що за диво нині з вами? Я царем є над царями.
Мій царю, кажуть, що новина зродила діва сина, Месію начебто, володаря усього світу, оспіваного в заповіті.
Мошку знайдіть і до мене приведіть, хай Біблію читає, де Христос ся рождає.
Так, царю, твій наказ виконаємо в цей же час. Мошко! Мошко!
Я є Мошко, брешу трошки, людей дугу обкрадаю, через цей копійку маю. Рублі, долари і центи, все дає під проценти. А не зможете віддати, буду вашу хату мати.
Годі, Мошко, лепетати, де народилася Божа дитина, хочу знати.
Це моя дружина краще знає. Сарочка, Сарочка, Сарочка. Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Маєм царю новину, сип нам злото, ну-ну-ну. Ну-ну-ну. Є в нас царю такі вісті, що син світу народився в Вифлеємі місті. Во Вифлеємі нині новина, Пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні, Бог не обнятий. В яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні, Бог не обнятий. Вже херувими славу співають, ангельські хори пана вітають, пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. А ясна зоря світу голосить, Месія радість щастя приносить, до Вифлеєма спішить всі нині, Бога вітайте в бідній дитині. До Вифлеєма спішить всі нині, Бога вітайте в бідній дитині.
Один я цар тут, володар всього краю. Царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Воїни, несіть мій меч, і по всьому краю йдіть, і наказ мій рознесіть. Кожний хлопець до 2 літ нехай загине, так скажіть. А інакше вам не жити, хто з вас буде боронити, бо тоді вам всім смерть.
Ось і я прийшла з косою. Хто питає тут за мною?
Я, цар Ірод, смерти мила, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів.
А тепер кого косити?
З них ніхто не сміє жити, а крім того, Бога ще скоси малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
Ні, не буде того, царю. Їх косою я не вдарю, а мале дитя в яскині має силу в світі, нині мушу я йому служити. У мене список тут є, а тебе прийшла убити.
О, вже чую грішну душу. Її з собою в пекло взяти мушу.
Рятуйте!
Ходіть, ходіть, там тато.
Слава Богу, слава Богу! Можете йти в дорогу, можете йти свобідно і служити Богу гідно.
Але заки вийдем з хати, треба щастя побажати, дім добро дарувати. Тож живіте у любові, щоб були усі здорові, миру вам, добра і щастя, щоб дорога була краща.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте, ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони добрі мають гроші. Є доляри, трохи гривні вони дати нам повинні. А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишилось мало, піввідра салату, щоб дійшли ми в крайню хату, і конфети в чоколяді, щоб наші дівчата лишились раді. Як нам все то подаєте, проблем мати не будете. Буде як і буде з ким, буде де і буде з чим, буде все у вас ростися, приростати і нестися.
Я віншую повсякчас, хай ся водить гріш у вас, хай ся кури вам несуть, хай яйце знесе кугут, щоб в купині по дитині, а на п'єцу хоч 100 штук.
Бог все бачить і все знає, випадковостей немає. Він послав нас свого сина, щоб зцілилася країна.
І коли забракне сили, ангел вам дарує крила, утамує вашу спрагу, щоб не було більше страху.
Разом ми велика сила, нас не раз біда косила. Та наш нарід не здолати. Ми прожили війни, ґрати, заслання, Сибір, майдани. Та наш рід не перестане, доки у родинній скрині вишиванки старовинні, доки при святій вечері коляді відкриті двері, доки у теплі й любові в наших дітях наша мова.
Тож нехай у цьому домі буде щастя і миру повно. Хай і Бог вам допоможе. Вірте в диво.
Дай вам Боже!
Дай вам Боже.
Хай Бог дасть тепла родині, віри й злагоди в країні, відверне діла ворожі, щастя й долі.
Дай вам Боже!
Дай вам Бог добра і достатку, хай усе буде в порядку. Вірте добре та хороше, повні клуні.
Дай вам Боже!
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, ой, хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, А він зорі трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, вони Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він свої трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, вони Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Христос се рождає!
Славімо Його! О, дуже гарно.